На Полтавщині Служба безпеки України викрила ще двох прихильників рашизму, які глорифікували окупантів. Перед судом постануть двоє мешканців Полтави, які заперечували збройну агресію ер еф проти України та вихваляли російських військових. Фігуранти розміщували на власних сторінках в одній із заборонених соцмереж дописи, в яких підтримували дії окупантів.
Так, один із агітаторів звинувачував чоловіків з тимчасово окупованих територій у тому, що вони відмовилися воювати проти України, а також глорифікував російські війська. Крім того, він захоплювався Путіним та вірив у силу руської зброї.
Інший фігурант поширював дописи із дискредитацією українських воїнів, у тому числі тих, які боронили Азовсталь. Він поширював тези ворожої пропаганди про ситуацію на війні та вихваляв окупаційні війська.
На основі ряду проведених експертиз слідчі С Б У повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове слідство завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.